Знаходжусь в питомнику Nischler в Італії. Дуже якісний питомник з багаторічним досвідом. Хочу показати відправку саджанців не тільки які йдуть в Україну, а в інші континенти. Але хочу показати ближче, щоб ви бачили, яка коренева система. Це у нас приміщення з холодильник. Воно охолоджується для того, щоб саджанці зберігалися якісно. Такі саджанці відправляються, така коренева. Тому хто не встиг або хто хоче придбати якісні саджанці, звертайтеся в компанію Nischler, в питомник, який вирощує ці саджанці, або до нас в компанію Agri-Export, яка вам допоможе придбати або організувати якісні саджанці, розробити проектну частину і все, що з цим зв'язано. Дякую за увагу. Звертайтеся.